Ну що ж, ти саме на тому відео, на якому дізнаєшся, як тобі вийти на стабільні продажі, яким би ти спеціалістом не був, чим би ти зараз не займався. Можливо, ти продаєш сайти, таргети, ес ем ем, можливо, ти продаєш копірайтинг. Але усі ті бази, про які ми сьогодні будемо говорити, так, вони можуть звучати досить складно. Відділ продажів, продавати на автопілоті, для цього потрібно багато людей. З одної сторони, так, але я не буду тобі продавати свою систему, щоб ти зрозумів, що тобі потрібно декілька менеджерів, людей, кваліфікаторів, лідгени і так далі. Я розберу це все по дрібницям, по маленьким механізмам, чому ця людина працює так, які в неї обов'язки і як це має працювати в тебе, як ти можеш собі це перейняти. Також в самому кінці ми поговоримо про деякі інсайди, які ми зловили за останні місяці. Наприклад, поділюся аналізом нашого керівника відділу продажів, нашого саме сам відділу продажів, що, що не є банальним. Ось також пройдемося по всім воронкам, пройдемося по всім обов'язкам і елементам, з яких, відповідно, складається вся ця система. Тому я тобі бажаю вдалого перегляду, а ми з тобою почнемо. Окей. Дивись, з чого ми починаємо? Ми починаємо з такої бази. У нас є лід. І, відповідно, цей лід перетворюється в клієнта. І хто займається усім цим процесом? Звичайно ж, ти. Частіше всього це може виглядати таким чином, що, наприклад, наш якийсь знайомий, який займається сайтами, порекомендував нас як таргетолога і нам написав лід. Цей лід, він на, на даний момент поки що є холодним. Йому, йому потрібна консультація, йому потрібна допомога, як потрібно впровадити таргет в його життя, в його бізнес. І, відповідно, ми вже виступаємо в ролі кваліфікатора, сейлз-менеджера і починаємо з ним спілкуватися. Далі ми вже дізнаємося те, що в нього відбувається, і презентуємо комерційну пропозицію. І весь цей шлях, він складається з дуже багатьох маленьких етапів, які ви раніше могли не замічати, тому що просто, ну, тобто це ваша рутина. Хтось мене десь порекомендував, ой, а, до речі, мені цікаво буде попрацювати з іншим підприємцем, а я десь на зустрічі познайомився з класними ребятами, з якими ми також будемо вести спільний проект. І воно все, воно, воно створено досить так нативно. Окей, це прикольно, це класно, але нам потрібно розібрати, як цей лід стає нашим клієнтом і які ключові етапи на це впливають. Відповідно, давайте відразу перейдемо до практики. Окей, це виглядає ось в такому форматі. У нас є лід. Перше, що з ним відбувається, це розсилка. Розсилка – це мається на увазі то, звідки приходить до нас цей клієнт. Але не завжди воно буде приходити з розсилки. Можливо, хтось запускає трафік на свої послуги. Можливо, хтось працює з партнеркою і нас рекомендують партнери. Можливо, ми знаходимо клієнта через Upwork або інші біржі. Це також нормально. Тому тут розсилку ви можете замінити на будь-що. Біржа, опа, біржа або реклама і так далі. Але Але це той є етап, вже з якого починається ваша комунікація з лідом. І це дуже важливо, щоб вона була якісною, а не просто якимось булшитом. Наприклад, мене десь порекомендували. До речі, я думаю, що така ситуація була в кожного. Як мінімум, у мене таке було. Мені дзвонить мій друг, каже: "Міш, я тебе порекомендував Ігорю". Прекрасно, класно. Тобто він передав мені ліда. І от вмісто розсилки в мене відбулась рекомендація. Рекомендація. Він мені передає, він мені каже, що от, будь ласка, Міш, тобі напишуть людина. Проходить день, проходить два, проходить тиждень, мені ніхто не пише. Я запитую: "Ігорьок, а що таке? А де, а де цей лід?" Він каже: "А що, не написав? Ну ладно, типу, вже й забули". Це неякісно, це неякісно пройшов цей етап взаємодії з лідом. А людина, от, ну, давайте я вам просто намікну, як це мало бути правильно. Правильно це мало бути в такому форматі, що Ігор створює спільний чат зі мною і з цим лідом, або як мінімум передає мій контакт і контролює те, щоб він зі мною зв'язався. Ось, в найгіршому випадку вже Ігор дає контакт цієї людини тобі, щоб ти з ним зв'язався. Але це як мінімум побудована логіка, щоб ви один одного знайшли. Окей, ладно, переходимо далі. Все, в нас трапляється переписка. Ми починаємо взаємодіяти з нашим потенційним клієнтом, а тобто це лід. І ми її повинні провести дуже якісно, дуже, дуже швидко з ним попереписуватися, дізнатися болі, запит, що йому потрібно, і, відповідно, провести далі бриф. Бриф – це, давайте так, перший дзвінок. Тобто його можна назвати бриф, або це перший дзвінок, просто я тут нажму перший дзвінок, щоб ви не думали, що ми брифуємо клієнта в переписці. Ні, пожалуйста, не брифуйте клієнта в переписці. Ви повинні його прокваліфікувати, но не брифувати. Бриф – це зовсім інша задача. Будь ласка, вообще не путайте ці два моменти. Окей, ми проводимо перший дзвінок. Нам його важливо провести дуже якісно. Тобто до цього моменту у нас вже відбулося передача ліда, переписка, перший дзвінок. І це ще не кінець, це ще близько не кінець. Тому що якщо ви хочете правильно продати клієнту, щоб він закрився і приніс вам гроші, то ми далі переходимо на estimate. Що таке estimate? Ну, окей, ладно. Estimate – це та історія, де ми беремо всі вводні дані клієнта і починаємо їх аналізувати, готувати стратегію, готувати медіаплан або, як мінімум, комерційну пропозицію, яку ми хочемо йому запропонувати. Це називається період estimate. В цей період е, може ваш менеджер, або ви, давайте так, ви sales, ви самі йдете зараз по цій воронці, хорошо.
Ви повинні створити клієнту вже презентацію на, на базі тих даних, які ви отримали в першому дзвінку. Супер! Це займає, можливо, день, можливо, два. Ну не більше трьох, пожалуйста. Якщо це буде більше трьох, то ви руйнуєте всю воронку, і це, це, не, це, це не в вашу сторону впливає. Час завжди грає проти вас, якщо ми в продажах. Окей, комерційна пропозиція. Далі ми презентуємо цю комерційну пропозицію нашому ліду. І ми це робимо якісно. Давайте так, до речі, закладу таймінг. Якщо ви хочете на перше, проводити перший дзвінок з клієнтом, мінімальний таймінг сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин мінімальний таймінг. Якщо хтось проводить, давайте, брифінги з клієнтом за двадцять хвилин, <laughs> це, це, це погано, це дуже погано. Ви не ловите коннект з клієнтом, ви не продаєте себе, ви не дізнаєтеся нічого про проект, ви не закохуєте, як мінімум, клієнта в себе, в свою послугу. Вот. І за двадцять хвилин ви максимум, що можете зробити, це зробити один з цих пунктів. Но не всі в комплексі. Тому, ребят, мінімум сорок п'ять хвилин, будь ласка. Вот, КПшка проводиться від часу, ну, час-півтора, давайте так, час-півтора проводиться комерційна пропозиція, ми будемо розказувати, презентувати, вот, і півтори години. Якщо це ви, якщо ви якісно підійшли до цього проекту. Звичайно, залежить від ваших чеків. Тобто, якщо ви продаєте там на двісті п'ятдесят доларів, ну, <laughs> я можу, типу, сказати, що окей, ладно, ви можете продавати швидше, типу, там, за тридцять хвилин. Ви, ви взагалі можете в переписці продати. Я з вами не буду спорити, це, це можливо. Но якщо ви хочете якісні, класні продажі, от, то часик, пожалуйста, виділіть хоча б. Далі ми працюємо з дожимом. А до речі, з цим майже ніхто не працює. Я дожим навіть напишу правильно. Follow, follow, а там дві букви, і up, follow-up. Тобто це follow-up система, якою ви дожимаєте своїх клієнтів. Тому що, давайте так, ми зараз в агенції працюємо з десятками, а то і сотнями лідів кожного місяця. До нас заходять на послугу, тобто, ну, ми проводимо продажних дзвінків п'ятнадцять, двадцять, іноді навіть тридцять sales call ів в місяць. А до цього в нас перших call ів може сягати до п'ятдесяти-сімдесяти. І, звичайно, всі ці люди йдуть на подумати, вони йдуть порадитися з партнерами, вони йдуть е, порахувати фінанси. І це нормально, це нормально. Але нам дуже важливо підтримувати з ними контакт і дожимати це все до логічного завершення, до того, щоб гроші заходили в касу. Після цього у нас йде онбординг. Тобто ми вже, ну, якби б ви не один працювали, у вас була б команда, ви б передавали як менеджер, передавали проект проджекту. От, і це також дуже важливий етап, тому що якщо sales неправильно передасть проект проджекту, То ви через місяць цей проект потеряєте. Просто потеряєте. Через що? Через міскомунікацію, через неправильну передачу проекту і через те, що клієнт буде себе відчувати не в безпеці, просто через ваші дуже-дуже дрібні помилки взаємодії між командою. Вот. Тому що було лице, яке закриває, і лице, яке далі веде. І тут важливо, щоб це не було так, як, знаєте, ви відірвали дитину від мами. Все, ви відірвали і кудись віддали. Типа. Це дуже стресовий період. Типа людина, яка проводила по всім цим етапам, тобто ваш sales-менеджер, подивіться, раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, коротше, вона дуже довго взаємодіяла з лідом. Можливо, вона продавала тиждень, два, три, можливо, навіть місяць. І онбординг має бути якісний. Будь ласка. І вже тільки після цього цей лід стає вашим клієнтом. Охереть. Ну, типа, скільки було пророблено роботи. Давайте тепер це розложимо на людей. Давайте тепер я себе поміняю вліво, а цю штучку дам справа. Які люди можуть цим займатися? Давайте подивимося. У нас є лід. Для того, щоб написати йому розсилку або якось з ним провзаємодіяти, у нас є лідген, який пише, наприклад, розсилку, або пише біди, або аутрічить клієнтів через партнерку, або, наприклад, налаштовує рекламу і вже, ну, це, це вже більше буде, звичайно, таргетолог, от, але це, але це окрема одиниця, яка буде відповідальна за перший контакт. Тобто вона буде робити дії, щоб ми отримали цього ліда. От, відповідно, це робить лідген. Хорошо, супер, прекрасно. У нас перша людина є. Потім роль бере на себе кваліфікатор. Кваліфікатор – це та людина, вже, яка, яка буде переписуватися, тобто їй попадають ліди, і вона починає переписуватися з цими лідами, і вже з якісними, скажімо так, які пройшли кваліфікацію, вона буде передавати менеджеру з продажів. І, до речі, це дуже і дуже важливий момент. Кваліфікатор і менеджер з продажів – це дві різні ролі. Ми в агентстві робили досить багато помилок. Тобто я сам робив багато помилок, і це нормально. І в нас були моменти, коли в нас менеджер з продажів кваліфікував лідів. І це було погано. Це було погано. Це відразу сильно впливало на енергію менеджера. У нас падала конверсія в продажів, плюс ми не дожимали всіх лідів, які нам падали, е, ну, холодні. От. І відповідно ні, ні ця роль, ні ця роль не, не виконувалась якісно. Тому важливо ролі відрізняти. І тому кваліфікатор бере на себе кількість. Тобто йому зайшло, наприклад, сто лідів. Він їх бере, він їх розбирає, він їх кваліфікує і назначає дзвінки менеджеру з продажів. І у менеджера з продажів вже буде там кожного дня по три, чотири, п'ять дзвінків на день. А це вже Гарна кількість. Тобто, якщо у вас менеджер проводить від чотирьох до, ну, давайте так, від чотирьох до шести, це вже гарний рівень. Якщо він проводить вісім, ну це вже типа too much, це вже багато, це вже full робочий день і навіть більше, тому що він не встигає підготуватися. Вот. А якщо ви вже в цей момент йому даєте роль кваліфікатора, <laughs> у нього просто вообще часу немає. Типу. Тобто, дивіться, людина працює вісім годин на день. В неї, наприклад, буде чотири дзвінка. чотири дзвінка. До кожного дзвінка їй ще потрібно підготуватися і після дзвінка зробити action follow-up, занести сі ар ем-ку, занести звітність, прозвітувати ропу, тобто багато задач є. І якщо дзвінок йде одну годину, то він на нього витрачає мінімум півтори. Тому що потрібно зробити всі ці задачі і до дзвінка, і після дзвінка. Тому якщо у вашого менеджера, наприклад, там шість дзвінків на день, то повірте мені, він працює, значить, мінімум дев'ять. Значить, він працює мінімум дев'ять, тому що по півгодинки ще до кожного дзвінка ви можете додати. Окей, далі ми передаємо. Потім у нас йде етап estimate, ви це пам'ятаєте. Estimate. Estimate. І далі це, відповідно, ми підключаємо нашого тімліда або байера, технічного спеціаліста, з ким ви можете зробити якісну е, стратегію індивідуально під кожного клієнта, подумати, що йому буде корисно в роботі з нами. Окей, прекрасно, це вже етап estimate. Далі це вертається до менеджера з продажів, він оформлює комерційну пропозицію, продає, дожимає, дожимає ліда, і коли вже лід каже: супер, все, я плачу гроші, він передає це пі ем, тому що ну, він займається вже анбордингом проекту. Ось так. І все це потім нам дає клієнта. Ось такі люди тут приймають участь. Звичайно, тут може бути ще більше людей. Звичайно, ви можете там задіяти операційного директора, звичайно, ви можете там задіяти, наприклад, дизайнера, щоб він зробив приклади банерів. Звичайно, ви можете задіяти, можливо, декількох менеджерів, бо один, наприклад, вже буде відпочивати, а там потрібно срочно продзвонити клієнта. Ну, тобто це все може бути up to you. Але за ними всіма буде, буде слідкувати керівник відділу продажів. І що це означає? Якщо у вас зараз в тебе немає якоїсь людини, то, скоріше всього, цю роль виконуєш ти. Є єдине запитання. Наскільки ти її якісно виконуєш? Тобто, якщо в тебе немає, наприклад, кваліфікатора, наскільки якісно ти прозванюєш всіх лідів, виводиш їх на дзвінок, яка в тебе конверсія виводу на дзвінок, і як це, ну, як ти це заміряєш, ці результати? Вот. А якщо в тебе, наприклад, всі є, але ти думаєш, що в тебе вже відділ продаж построєний, отут, ти вже думаєш, та в мене всі є. А хто це контролює? Ти це контролюєш як хто? Як просто власник бізнесу, ну або там власник команди, або ти керівник відділу продажів. Тобто ти чітко розумієш всі показники, ти робиш прослуховування дзвінків, ти аналізуєш, ти допрацьовуєш їх, ти вводиш нові гіпотези. Тобто, ну, якщо ти вже в цій ролі, наприклад, То наскільки якісно ти її виконуєш? Ось, тому, будь ласка, подумайте за це. Тому що ви можете, наприклад, мати лідгена, але у вас не буде всіх інших позицій. Або навпаки, у вас так. Або у вас буде лідген, у вас буде менеджер з продажу, але у вас немає кваліфікатора, тому що цю роль зміщував, та що ж таке, цю роль зміщував собі менеджер з продажу. І ви бачили, що ай-яй-яй, щось у нас конверсії не супер такі класні, не супер ідеальні. Ось, тому зараз ми переходимо до оргструктури. І як вона виглядає. Насправді, в мене зараз виглядає вона таким чином. Давайте я себе опять вліво переведу. Вот, те, що є я. Тобто я сі і о, я власник бізнесу, я генератор ідей, і досить багато ідей приношу своїй команді. Вот. Але зараз мій партнер Катерина, вот, кофаундер, скажімо так, вона управляє всією цією моделлю. Під нею, а я б навіть сказав разом, є керівник відділу продажів. Тому що ми буквально недавно, ну це було півтора місяця назад, ми наняли керівника відділу продажів. І це дуже круте рішення. Це реально дуже круте рішення, тому що тепер там Катерина може піти більше в продуктовий відділ і навести там порядок і вивести його на новий рівень. А керівник буде займатися своїм відділом. Прекрасно. Вот, це керівник відділу продажів. Його обов'язки – це контроль якості роботи всього відділу. Тобто, я б сказав, не контроль, а давайте так, гарантія. Я тут зараз напишу, і це дуже важливо. Гарантія. Тобто це той е, управлінець, тобто це вже той директор, е, керівник, боже мій, управлінець, директор. Коротше, це вже той керівник, який гарантує якість роботи свого відділа. Тобто, якщо десь хтось буде здавати якісь свої позиції, його задача, щоб якість або там план-факт був виконаний на сто відсотків. Вот. Друге, аналіз та допрацювання конверсій. Все розбито, все проаналізовано, і вона повинна їх допрацьовувати. Ну, у нас вона, в когось він, в когось вона. Брейнштормить по маркетингу. Для нас було дуже важливо, щоб керівник відділу продажів також підключався в роботу з маркетингом, в лідгеном, щоб ми закривали нових клієнтів, робили це якісно, знаходили нові канали. І нам було дуже важливо, щоб керівник також приймав в цьому участь. І ми таки знайшли, і вона бере на це, за це також відповідальність. Створення прецеденту, це, до речі, окрема така тема. От, дивіться, вона не просто контролює відділ, вона також тестує нову гіпотезу та створює прецедент. Наприклад, що це може бути, наприклад? У нас з'явився, давайте так, нова ідея. Наприклад, запускаємо партнерку. Тепер її задача створити цю саму там продаючу презентацію, Знайти перших партнерів і завести першого клієнта. Як тільки вона робить першу зділку, це називається прецедент. Тобто вона створила прецедент, те, що ця структура працює. І після цього, цієї дії вона може під себе вже найняти нового сейлза, який буде відповідати за партнерську програму і пустити його в бой, скажімо так. Вот. Тому це також важливий пункт створення прецеденту. П'яте – закриття потенційних клієнтів. А, пріоритетних клієнтів, пріоритетних клієнтів закриття. Вона також приймає участь. Не просто ви погані, ви хороші. Ні, ми також включаємося в роботу і робимо все для того, щоб у нас були класні результати. І відповідальність за план факт. Ну, це те, що я сказав також спочатку. Потім є також сейлзи. У нас може зараз появитися, до речі, другий sales. Тобто у нас ка ве пе продає, у нас sales продає, і у нас буде ще один sales для деяких дій. І яка їх обов'язок? Проведення брифу з клієнтом, estimate проекту з тімлідом, створення презентації комерційної пропозиції, створення та презентація комерційної пропозиції, дожив та follow-up система, ведення сі ар ем та звітності, гарантія, гарна енергія та настрій на результат. Це дуже і дуже важливо для сейлза. Потім у нас йдуть кваліфікатор, тобто менеджери каналу. І їх можете побачити два. Тобто є один на Upwork, інший, наприклад, на рекламу стоїть. Може бути ще третій, який буде стояти на партнерку. Вот, також може бути і так далі. Тому ці люди за що відповідають? Контроль лідгенів, якщо під ними є лідгени. Тобто, якщо під ними є лідгени, то вони їх контролюють сто відсотків. Якщо, наприклад, отут людина відповідає за налаштування реклами і лідів з реклами, то ну, під нею, відповідно, такий інструментарій, окей. Вот. Навчання лідгенів та якість роботи. Тобто там має все виконуватися також по чітким регламентам. Звітування по план-факту іменно лідгену, не продажів, а випереджаючи показники, скільки ми написали, скільки ми отримали відповідь, яка конверсія і так далі. Потім кваліфікація лідів та передача на sales, тобто ми переписуємося, передаємо на сейлів, щоб продавати. І в крайньому випадку, якщо у нас є недостача кадрів, вони приймають участь в тому, щоб наняти нових лідгенів і їх адаптувати в роботу. Ось так виглядає вже відділ продажів побудований. І якщо ви ще на, на, на сьогоднішній день не маєте людей, то подумайте, будь ласка, скільки ви ролей в собі зміщаєте. Ну, це ми вже починали з вами тут говорити, тут говорити. От, і подумайте, що, над чим ви реально зараз сидите. Тому що я скажу про, про себе чесно. Я коли працював один сам, я і не думав, що мені потрібно робити от стільки роботи. Ну, я про це не думав. Просто я щось робив, не робив це недостатньо якісно. Я це робив так, як мені Good enough, знаєте, good enough, типа, все, мені там падає, типа, там два-три клієнта в місяць, good enough. Но коли я захотів рости і розвиватися, то я вже почав розширяти всю цю систему. Да, можливо, вам і не потрібен там sales, вам не потрібен кваліфікатор, можливо, ви можете почати хоча б з лідгена, хоча, хоча б працювати на випереджаючі показники і збільшувати їх кількість. Потім ви бачите, що ага, а в мене вже немає часу на переписки і на кваліфікацію. Мені потрібен кваліфікатор, мені потрібна людина, яка буде, це може бути навіть sales-асистент, який буде допомагати вам переписуватися з лідами, виводити їх на дзвінки. Це може бути реально дуже по-різному. Тобто і цю всю структуру ви можете будувати дуже по-різному. І поділюся з вами тим, що якщо ви хочете дізнатися, по яким регламентам ми працюємо в агенції з сейлами, якою людиною потрібно бути, які требування, яка фінансова оплата для таких людей, то внизу під цим відео можете написати, це мій особистий телеграм-аккаунт, поспілкуємося, я вам скину наші приклади, от, і відповім на будь-які питання, щоб бути корисним для кожного. Вот, бо саме тут, саме сьогодні, саме зараз ми, ми створюємо з вас не просто фрілансерів, а вже впроваджуємо бізнес-інтелект. Навіть якщо ви не будуєте якийсь супервеликий масштабний бізнес, то опять-таки, щоб винирнути з оцієї от операційки двадцять чотири на сім, з оцього от єбеша, і почати створювати систему, яка буде працювати на вас. І це не важливо на яких об'ємах. Це може бути один, два, три сотрудника, а не п'ятдесят. І це може бути п'ять, сім, десять проєктів, а не тридцять п'ять, наприклад. От, і вам вже буде це все простіше. Вам вже буде простіше. Ви будете вже кайфувати від того, що ви робите. От, я завжди тут для того, щоб допомагати, ділитися, передавати свої знання. Пишіть мені, цікавтеся, далі буде ще більше контенту. Всім дякую, всім піс і побачимося з вами в наступних відео.